А соціальний джетлаг – це таке явище, коли ми нікуди не летимо, але, наприклад, ми в будні встаємо о п'ятій ранку, а в вихідні встаємо о дванадцятій. І робимо, по суті, собі зсув всіх наших інших ритмічних процесів цього дня на сім годин.
Мгм.
Тобто ми робимо собі умовний джетлаг. І цей е, формат називається соціальний джетлаг, тому що він повторюється кожен тиждень, якщо це режим роботи повторюваний, і він не супроводжується безпосередньо перельотом в якусь іншу часову зону. І через це там в понеділок люди, звісно, ненавидять все і вся, і їм, правда, погано, і саме оцей соціальний джетлаг, він дуже часто є причиною там різних таких накопичувальних хвороб, і в тому числі пов'язаних з метаболічним синдромом, пов'язаних із там різними іншими проблемами.
Мгм.
Ну, дуже, якщо постаратись, то можна велику кількість хвороб прив'язати